Що ви? Як ваш настрій? Мій теж прекрасний, тому що є сьогодні гарні новини. Давайте е, зайдемо в студію, де вчора було ну дуже, дуже і дуже спекотно. І не тільки тому, що тут температура була вища сорока градусів, а тому що тут вчора ввечері відбувався прямий ефір на каналі Кубастік, і це було незабутньо. Ви забезпечили кілька місяців безперервної роботи каналу. п'ятсот п'ятдесят шість новачків, які до цього не друкували і, подивившись канал, почали це робити. Ні, ну теоретично ж, блін, він може працювати в будь-якому стані. Напишу від КУБАСТіК три D. Прямо на коробці. Ну і, звичайно, ми визначили переможця. Це було непросто, був дуже напружений момент, багато людей онлайн, але тим не менш ми знайшли ту саму людину, яка отримає цей bambulab A один mini. І ми визначаємо переможця! Боже, я переживаю. В'ячеслав! Я чекаю повідомлення на пошту, <laughs> щоб з вами зв'язатися. Зараз нам доводиться просто чекати, поки В'ячеслав підтвердить, я правильно розумію? Ви отримаєте контактні дані після того, як переможці нададуть згоду, але не пізніше чотирьох днів. В'ячеславе, якщо ви бачите це відео вже в записі, не забудьте, будь ласка, це зробити. У вас є всього чотири дні з цього моменту. На жаль, під час прямого ефіру ми не змогли подзвонити переможцю, але сьогодні вранці мені прийшло приємне сповіщення на телефон. Переможець е, надав мені свої дані для того, щоб я міг йому зателефонувати. Переможця звуть Кочкуров В'ячеслав, і в мене є його номер телефону. Зараз, обережно, зараз ми йому і зателефонуємо. Я дуже переживаю. Хотілося б це зробити вчора на ефірі, але це теж приємний момент. Так, набираємо.
Так, алло.
Алло, В'ячеславе, доброго дня.
О, Євгеній, до, добрий вечір, до, доброго дня. Дуже приємно вас чути.
А мені дуже приємно чути вас, В'ячеслав. Я вас вітаю. Ви виграли три д принтер bambulab A один mini.
Так, дуже, дуже, я дуже рад, дуже, дуже дякую. Несподіванка була.
Що ви відчуваєте як переможець?
Так. Ой, я, я у шоці, я, <laughs> я досі у шоці. Я так, так трапилось. Не було світла, не було, нічого не було, не було інтернету. Так трапилось, що пропустив е, повідомлення. Досі у шоці, досі не сплю зночі, <laughs> досі п'ю забагато кави, щоб ще раз не пропустити.
<laughs> Ну, тепер уже не пропустите.
Ось.
Я, я вас вітаю. Скажіть, а яку суму ви перевели на карту?
двісті?
двісті гривень всього.
Я, так, я, я, я побачив, ну, що опа, розіграш. І думаю, так,
Бачите, як пощастило. Я дуже щасливий за вас. Скажіть, це буде ваш перший три д принтер, чи ви вже на чомусь друкуєте?
перший, перший, і побачив, побачив відосики про друкармія та, та, та друк для З С У, і, а потім от увидел розіграш і зацікавилося <laughs> мені це три Д.
Перший? Ви неймовірно. Ну, слухайте, ну вам, я вам тоді взагалі сьогодні такий подарунок зроблю, не тільки за сьогоднішній вечір, а й на найближчі роки життя, тому що це чудове хобі, в яке ви, в яке ви поринете, і з цим три д принтером це, е, ну, це буде супер кайфово, я вам гарантую. Це один з найсучасніших і найшвидших принтерів, і він ідеально вам підійде як новачку.
О, дякую, дякую.
Скажіть, будь ласка, з якого ви міста?
А, Київ.
Ну тоді ми збираємося і виїжджаємо до вас, будемо скоро.
Окей, окей, чекаю.
Супер! І трошки зекономимо на доставці.
А на бензі?
<laughs> На б-, да. Ой, думаю, що буде доречно ще додати пару катушок пластику для В'ячеслава, щоб він одразу почав друкувати, так як він початківець, це буде його перший друк, і щоб він не обмежувався цим маленьким шматочком пластику, який йде в комплекті, ми ще додамо йому одну катушку пила і одну катушку пі джі, щоб він вже почав друкувати для друкармії, свій перший кілограм надрукував. Тож все, поїхали. Я не можу вийти. Зміг. Підпишіться на канал. І лайк поставте. Дякую. Підписались? О, ви вже тут? Поїхали. Насправді дуже пощастило, що переможець саме з Києва, що у нас є можливість приїхати до нього особисто. Мені взагалі дуже приємно завжди зустрічатися з новими людьми, особливо з новими три д-друкарями, бо завжди з ними є про що поговорити. А тут ще й принтер подаруємо. Так дивіться на дорогу, не відволікайте мене.
О, а я вам набираю. Євгеній.
Слава.
Зараз ми вам вручимо подарунок.
Боже, я вас тільки на Ютубі бачив.
Ну, а я вас взагалі ще не бачу, бачите? Ну що, я вас вітаю.
Ой, немає, немає слів. Дякую, дякую, дуже дякую.
Ми вам, окрім принтера, ще е, два е, мотка філамента даємо. Це е, пила, щоб ви потренувались, така сама проста нитка, білий колір, і пі джі, він для друкармії підходить, можна їм друкувати, і вже, в принципі, зразу перший кілограм пластику для друкармії ви надрукуєте. Так, а може давайте мені цей, а ви принтер доставайте свій.
Буду. Ага. Ага. Боже, я е, немає слів.
Я дуже щасливий за вас, я дуже радий, що принтер знайшов свого нового власника, і тепер він буде друкувати, ну, для свого задоволення і для армії.
Так.
Правильно я розумію?
Так, так. В першу чергу, тому що. А навіщо собі чогось?
Да. А у вас що по світлу вдома?
А,
Як? Є у вас якийсь екофлоу чи щось таке?
а, не, поки не, но буде.
Ну, якщо, да, якщо буде, то він взагалі безперебійно буде працювати від нього. О, зараз буде дощ.
Так, а селфі можна?
Можна, звичайно.
Аж руки трясутся. То. Надіюсь, получилось.
Якщо у вас є якісь там запитання по друку, в принципі, ну там якось е, недовго, коротко можу вас проконсультувати по телефону, але я думаю, що в принципі ви все на каналі знаєте, всю інформацію.
Угу. Так, там куча <laughs> відео.
Да. Е, єдине, що у мене немає відео по бамбуслайсеру, але він вам все сам скаже, що треба, як робити. Там, в принципі, якщо у вас хоч трошки там англійська є, то ви все зрозумієте, і у них на кожну ситуацію є обучалка невеличка.
Угу.
На будь-яку проблему, яка може з ним статися, є відео. На будь-яке все, що завгодно, у вас принтер, він сам буде вести за ручку в світ три де-друку. Так що все буде окей. Встановлюєте собі додаток Bamboo Handy, вже встановили чи ще ні? Та вже можна було і встановити.
Ні, ні.
Bamboo Handy на комп'ютер Bamboo, Bambulab Slicer, Bamboo Slicer, а ні, Bambu Studio він називається.
Угу.
Створюєте там аккаунт.
А, оце як е, бачив там щось.
Да. Створюєте аккаунт, і з цього аккаунта ви можете керувати і з мобільного телефона принтером, і з комп'ютера принтером. Головне, щоб він був підключений до Wi-Fi мережі два чотири джі, і ви зможете з будь-якої точки онлайн керувати принтером і бачити, що там відбувається.
Угу. Угу.
Ну, я дуже щасливий за вас. Якби так мені хтось колись сказав, ось тобі принтер за двісті гривень, <laughs> я би, мабуть, не повірив.
Так, дуже дякую, я, я теж, я не очікував.
Долучайте сусіда теж до три де-друку.
Ой, ну.
Друзі, ось так закінчується ця історія. Дуже радісно і класно. Ще один новий три де-друкар долучається до нашої спільноти.
Так. Так, так.
В'ячеслав, я вас вітаю.
Дякую, дякую.
Я дуже вам вдячний за те, що ви підтримали канал, а тепер маєте можливість підтримати армію три де-друком. Ну і отримаєте нове класне хобі.
Так, дякую, дякую.
Все. На цьому, я думаю, можна завершувати. Друзі, підписуйтеся на канал. На цьому каналі буде виходити багато відео про три де-друк. Якщо ви новачок або професіонал, кожен з вас знайде тут для себе корисний контент. Ну а я буду старатися і намагатися зробити його якомога цікавішим. Ви були на каналі Кубастік, з вами був Євгеній Бондаренко і В'ячеслав, переможець нашого конкурсу.
Так.
Все, забирайте.
О, дякую, дякую ще раз.
Єдиний, єдиний мінус, єдиний мінус, е, треба піднімати пішки. Світла нема.
Так, так. А, вже нема. Так, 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 так. Ну, він легкий.
<laughs>
Так, дуже дякую. До побачення.
Все.
Буду вчитись друкувати.
Удачі вам. Я дуже щасливий. Добрий день. До побачення. Шановні, ви ще тут? Дивіться, В'ячеслав вже встановив свій три де принтер у себе вдома, надрукував свою саму першу модельку, тож давайте ми його дружно привітаємо в коментах. І ось його невеличкий фотозвіт і короткий відгук. В'ячеславу бажаємо вдалих друків, ну а з вами скоро побачимось.